Я думаю, що легальне лобі, лобіювання в Україні можливе. Чому? Тому що Україна йде шляхом розвитку, вона намагається стати цивілізованою країною, і лобіювання є частиною цивілізованого світу. Да? Тобто це нормальні правила гри, за якими грає весь світ, задля того, щоб, перше, ті, хто створює закон, розумів, що потрібно тим чи іншим галузям для кращого обслуговування цих галузей, ну, скажімо так, в якому б законодавчому полі вони працювали. А тим, хто працює на цьому полі, вони намагаються донести це до законотворців в максимально розумному вигляді, в якому би потім ці законодавчі ініціативи були прийняті. Я думаю, що Україна йде цим шляхом, і лобіювання в Україні не те, що можливо, воно просто необхідне. Якщо в Україні закон... лобіювання необхідно, то ми говоримо про те, що якраз його треба врегулювати. Тобто має бути прийнятий закон про лобіювання. Цей закон має бути обговорений в широкому колі фахівців, які б в цій галузі займалися. Це юристи, це і люди з різних галузей, які можуть уже сьогодні говорити про те, що вони є частиною цього напрямку, який називається лобіювання, але вони просто працюють не в законодавчому полі. Тому я не те, що підтримую, я вважаю, що якомога швидше треба прийняти закон, який би регулював діяльність лобістів в Україні. Які перспективи та ризики? Звісно, що будь-який закон, який би він не був, правильний чи неправильний, він може бути повним або, скажімо так, менш повним. І моє розуміння того, що цей закон, який зараз готується для того, щоб розглядатися в парламенті і бути прийнятим, він є ну, більше таким рамковим законом, який просто запускає сам процес формування врегульованого ринку лобістів в Україні. І звісно, що цей закон, він має бути обговорений якомога ширше для того, щоб бути більш повним, але сто відсотків, що він повним не буде. Тобто пройде певний час, коли е, сам час покаже, що, що враховано в цьому законі, що не враховано. І е, мої прогнози такі, що він через певний час буде так або інакше до, е, доповнюватися, і ці доповнення, звісно, що будуть проходити в парламенті. Е, я вважаю, що ця ініціатива, яку зараз має е, депутат Коновалюк е, з тієї групи експертів, яка, яка зараз готує цей законодавчий е, документ, е, надзвичайно важлива для України. І е, я думаю, що більшість людей, які в цій галузі якимось чином задіяні в Україні, вони підтримують як сам процес створення такого законопроекту і закону, ну і звісно, що створюють депутата Коновалюка, який би цей закон міг підготувати і запустити в парламенті.